Голодний. Я голодний, поки ви курили, я дитину кормив, а я взагалі не їв. Давай один окормиш.
А, ну ладно тоді, ну давай, на добраніч.
На добраніч.
Ні, я один бій з вами. А на чому ви катаєте?
Як КВшка?
А, на шестерках, давай. Ти не хочеш з Cabanchyk покататися? Не хочеш. Я хрестика зніму.
Окей. Я сьогодні на ластівочці нафармив майже 900 тисяч серебра.
Нормально. Ні, в мене як було 4500, так і стало 4600. Так я перед вами 3 или 4 боя на десятках сыграв. Там мінус хороший. Хоть победа, хоть поражение.
Ось Аня в укріпах нафармила півляма.
Ні, таке буває.
Так оце, сьогодні Аня в укріпах півляма нафармила.
Угу. Чуєш, а
А я. Ага.
сколько? 200?
А я оце в мінус пішов на 500.
Блін, я не думав, що М6 КВ2 так накладно. Я думав, ти рідко стріляєш, не так накладно.
І ще, коротше, оце, я десь за 40 хвилин нафармив оце ж 800-900 тисяч.
Я тобі не скидав вчора ту табличку ребаланса танків?
І.
Вроді скидав.
Там може скидав, я не дивився ще.
Короче, можеш хоч дивися, хоч ні, 3 вересня всі все почувствують. Я знаю, що сведення хуже в М6 буде. Пробиття не 243, а 204 голдою, типа.
Ну, коротше, походу КВшки знов будуть в топі.
Ну, КВшки все зелене, а в М6 порізали пушку топову цю, там все красне повністю. І разброс, і сведення хуже. І голда. Ну прикинь, голда мінус 39 пробиття. Була 243, а стане 204. Опа.
Та коротше так, по тим щось, ну, в натурі, типа, заїбали вже. Я тебе крию.
Я понял.
Хорошо. Так вони диви, скільки їх там. Ого, бля.
Блять, загуслива реалька.
Мгм.
Хоч бери фугасика, заряджай.
Він на нас дивиться.
Так да. Сука, ще й 12 тонн проскочив.
Чого? Я дав. <laughs>
А я мимо і мимо.
Я вже 2000 настріляв.
А я ще з нульом пристав.
Спокійно.
Мене ж глюкануло все.
Куда? Наші приїхали, так мені тут і міста нема. Бля, їхня яга хуярить по мені без засвіту.
А звідки, звідки?
Да тут вона де й була, ось сюди, отут вона, в углу, отут, оце ось, отут. Бля, я її не добив, короче.
Воно, сука, чуть вище снаряд пішов.
Подожди, а я їй дав. Чи не я? Це ти дав їй, чи?
Ні? Це сушка.
У мене коричневим засвітилось, типа наші.
А це я. В смислі? Я по трупу впав, хтось кваса забрав.
І в мене ж. Короче, хоч що тут, блядь.
Та що це за фігня? Мимо й мимо. Трішки треба прицел КВшці підправити.
Так буде там усе, я тобі табличку скидав.
Ну я подивлюсь, подивлюсь.
Да зайди танки 2.0 ребаланс, да і все. Там все, там знайдеш тобі те, що надо.
Це якщо я зараз накидаю, ну, жаліюсь, ну не сильно. Там я жалію. На добраніч.
А ну щас, подожди, я в сообщення гляну. Ти глянь, скільки папа накидав. У мене танкіст снайпер, основний калібр. А, так в мене ще й шотик лишній чи що. 2800.
Так ти ще й не скидав мені.
Щас я гляну. Ти бачив, скільки я накидав? Оце дядя.
Красавчик, 2000.
Щас я гляну у повідомленнях. Це я, значить, скидав Макарові. Щас, не уходь, щас я відкрию оперу.